Ласкаво просимо до будинку мрії Барбі. Заходьте. Це Мій стіл для сніданку і моя кухня. Ми зараз у вітальні. Ось веселий маленький бар і гірка, яка йде зі спальні вниз до басейну. Не дуже практично, але у барбі все таке. Це просто весело та красиво, і воно прозоре, тому ми можемо бачити одне одного. Усі барбі у своїх власних будинках мрій барбі, і вони можуть помахати одна одній. Це та продукт такої кількості дискусій і такої кількості посилань, і я навіть не можу розповісти вам про зустрічі, які ми мали щодо рожевого. Ми сиділи з усіма цими різними видами рожевого, і ми думали, що символізує рожевий і як він взаємодіє. Тому що я не хотіла аби це було класично стильно. Коли я була маленькою дівчинкою, мені подобались найрожевіші, найяскравіші речі. А це наш білий, це наш найблічіший рожевий. Це наш білий. Було неймовірно побачити цей майданчик вперше, тому що це так надзвичайно. Я так довго дивилась мініатюри, моделі, малюнки та дизайн того, як це мало виглядати. А потім, коли ви бачите це на власні очі в реальному житті, все це тут, і я не знаю. Це було справді захоплююче. Коли ми всі ступили на майданчик, ми всі були просто ого це, ніби ми знаходимося справді там. нам Не треба нічого уявляти. Це просто перед нами, настільки це особливо. Тому що Барбі була винайдена в 1959 році. Здавалося, що ми можемо заземлити все в тому вигляді звукової сцени мюзиклів 1950 року. Джин Келлі чи Вінсет Мінеллі, ці чудові фальшиві, але емоційно штучні простори. Одна що так добре вдалося тих мюзиклах, зі звуковою сценою це прекрасне штучне небо відчувається сюрреалістичність градації кольору. Ми отримуємо блакитне небо, малюємо на ньому білі хмари. І коли ви їх освітлюєте, ви можете освітлювати їх у ці інтенсивні кольори. Так знизу можна світло рожевий і помаранчевий, зверху блакитний. З ним справді можна стати експресіоністом. Сара Грінвуд, наш художник, постановник Кеті та вся її команда, щойно виконали неймовірну роботу, зібравши це разом. Багато речей, які ви бачите, насправді зроблені вручну. Доволі неймовірно, що вони можуть, як вони створюють речі в мініатюрах, а потім копіюють їх. Наш основний часовий проміжок був від винаходу Барбі до сьогодні. Вічні вироби, які також перегукуються з реальними іграшками, які були в будинку мрії, які виготовляють сьогодні. Це дуже просто і зрозуміло, і красиво. І це було одне з ключових слів крети. Це має бути красиво. Це має бути дуже гарно. Прогулянка в цьому середовищі та відчуття артистизму, любові та грайливості. Це було так захоплююче. Єдине, що здивувало, це всі маленькі мапочки. Ви можете їх побачити навколо. Я ніколи не помічала їх на малюнках, і мені потрібно зніматися, забуваючи про це. Я люблю пінну ванну і моя улюблене дизайнерське рішення. Очевидно, гірка, яка веде до басейну. А тепер ми займаємось нем барбі, коли вона кидається з басейну, щоб спуститися і поснідати. Меручиться з кінця 50-х до 60-х років, був великий вплив тих модерністських меблів, які з'являлися в той проміжок часу. Кухня чудова. Отже, ми маємо суміш речей, які є фізичними. Тому що знову ж таки граючи в світі іграшок, як би це виглядало, якби це був продукт маттел? Наша кухня є чудовим прикладом цього. Отже, на звороті у вас є лише наклейка, тому вона навмисно виконана в 2D. І це те, де ми хочемо, щоб речі були явно штучними, але все одно дуже задовольняли. Гайда, дивитися басейн. У країні Барбі немає води. Немає ні води, ні вогню, ні елементів. Насправді смішно спостерігати, скільки людей уникають ходьби. Всі ходять навколо басейну, Незважаючи на те, що це підробка, воно справді гарне, як і все в країні. Барбі давайте поглянемо на гору. Ми біля гардеробу Барбі, і ось тут вона розчісує волосся. Ірвана, наш візажист і стиліст, і я отримали велике задоволення від цієї роботи. Там було багато перук. Що ж, усі барбі справді можуть змінити своє волосся якимсь нереальним, неможливим чи рівним способом. В одній сцені у неї могло бути волосся тут, а потім в наступній сцені це гігантський довгий хвіст. Я хочу, аби кожен міг відчути, що може дотягнутися до екрану і торкнутися всього. Отже, емоційно просто згадуючи, як ви стояли в магазині іграшок, дивлячись на Барбі з поліетиленовою плівкою на ній, і все. І ви хотіли зняти це і розібрати все, торкнутися всього. Просто кажу про те, що грета хоче зайти в коробку. Це власне гардероб Барбі. Це чудова шафа, яка відкривається і там увесь одяг. Це був дизайн, який нас дуже захопив. Ми говорили, що гардероб ніби у фільмі безголові. Планка була поставлена дуже високо, і ми дійсно хотіли б зробити щось таке ж круте. Кожен день одяг Барбі чарівним чином з'являється у її шафі. Вона відчиняє двері, все, що їй потрібно зробити, це подивитися на це, покрутити, а потім воно на її тілі і вона йде. А її одяг наступного дня лежить у шафі позаду неї. Це зубна щітка Барбі. Ось так вона чистить зуби. Це її душ. Води в Барбі місті, звичайно, немає, але вона все одно приймає душ. Насправді я шукала старі рекламні ролики Рейдокс і намагалася це відтворити. Добраніч, Барбі! Я точно більше не думаю про смерть. Підніміться і подивіться на спальню Барбі. Вона прокидається з ідеальним волоссям без неприємного подиху. Її піжама неймовірно випрасувана та досі красива. І вона почувається чудово, заряджена енергією для ще одного ідеального дня в країні Барбі. Тож коли Барбі сідає в машину, вона йде до краю, і вона неймовірно пливе вниз у свою машину. Грета сказала, що насправді ніхто не проводить свою барбі по сходах, щоб сісти в машину. Ви просто берете її з одного предмета і кидаєте його в наступний. І як ви бачите, у Барбі відкривається дивовижний вид на країну Барбі, і вона може бачити, де всі її друзі: будинок Барбі Еми, будинок Барбі Анни, будинок Барбі Алекс. А там живуть шкіпер і міч у будинку маленького шкіпера на дереві, який, як ви могли помітити, був скопійований із справжньої іграшки. Ми вважаємо це пам'яткою спадщини. Отже, тепер Барбі готова розпочати свій ідеальний день. До речі, саме звідси вона отримує свою пошту. Усе, що написано в країні Барбі, насправді лише Тарабанщина. Це просто нашкрябано, як діти пишуть нескінченну кількість нічого, але все це дуже красиво. Дякую, що дивитеся зі Студіо і не забудьте підтримати відео своєю активністю. Бувайте!